Друзі, всім привіт! Є у мене таке маленьке оголошення, як кожен пасічник може долучитися до хорошої справи. Благодійний фонд «Гори добра» буде брати участь в благодійній ярмарці в Берліні. І як можемо кожен з нас долучитися? Ви можете надіслати свою медову продукцію, мед чи то свічки в фонд. Перед тим зв'язався з адміністратором, і та вся продукція буде реалізуватися на цьому ярмарку, а вилучені кошти будуть йти на допомогу дітям-сиротам і дітям, котрі втратили батьків і у війні. Якщо якась продукція не реалізується, тоді все одно мед не пропаде і вони підуть в ці от самі сиротинці чи для внутрішньо переміщених осіб і так далі. Там великий список, тому всі посилання будуть в описанні ролика на фонд, на адміністратора фонду, з яким ви можете зв'язатися і допомогти. Важливо, що продукцію потрібно надіслати до 14 червня для того, щоб вона вспіла поїхати на ярмарок. Друзі, дякую вам, долучайтеся.